Минає день, минає ніч, минає січень, а Джиммі Батлера досі не обміняли. Наш бостонський колега Білл Сімонс обіцяв, що до кінця тижня його обміняють, але останні новини показують, що, скоріш за все, Джиммі Батлер залишиться до кінця сезону в Маямі. Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви на подкасті Тайм-аут. Сьогодні ми коротко обговоримо, що, що там по тому Батлеру, чого він уже всі печінки виїв, виїв не тільки фанатам флоридської команди, а й фанатам і всіх флоридських команд, і всім фанатам світу в спорті взагалі. І давайте поговоримо трошечки про це. Отже, як ви дуже-дуже добре пам'ятаєте, якийсь час тому агент Джиммі Батлера звинувачував Шамса Чаранія в тому, що він пише свої новини через чат джі пі ті, і саме чат джі пі ті дає їм інсайди по ен бе а, і, коротше, все, що публікує Шамс Чаранія, це повна фігня, але е, вибачатись ось останнім часом він не став, коли виявилось, що всі новини, які подавав Шамс Чаранія, чиста правда. Е, у Батлера в, в команді, не маю на увазі зараз не Маяміхіт, а в його банді, яка там йому сторіс публікує, всі справи, може він сам так багато їх публікує. Е, все ж таки хотіли, хотіли його у Фінікс, якщо чесно, у Фінікс, бо Х'юстон особливого інтересу не дав. І, коротше, все дійшло до того, що шановний пан Джиммі Батлер на сім матчів був дискваліфікований з Хіт. От, купу грошей він втратить. Сталося наступне. Вийшов після всіх новин, після всіх прес-конференцій, після всіх слів, які Пет Райлі, Джиммі Батлер сказали одне одному через сторонніх лиць, дійшло, ситуація дійшла до крайнощів. Джиммі Батлер в матчі з Новим Орлеаном вийшов, я той матч дивився, ну, відверто було враження, ось як в грі Ліверпуля з Манчестер Юнайтед, що Трент Олександр Арнольд хоче покинути команду і вже думає про Реал. Батлер футбол любить, про Реал навряд чи думає, але було помітно, що він не викладається в цій грі, за що, я думаю, був абсолютно справедливо вигнаний з команди на сім ігор. І м- почали всі думати, куди його, що, що з ним робити, і вирішили Дійшло до того сьогодні, що, здається, всім пофіг на Джиммі Батлера. Пройдемось по кожній з варіант, по кожному з варіантів. Phoenix Suns. Phoenix Suns, єдине, що могли запропонувати, це Бредлі Біла. Бредлі Біла можна було обміняти на Джиммі Батлера один на один, факт, без якоїсь глобальної доплати. Це був непоганий варіант для Фінікса, я думаю, власник якого готовий переплачувати багато своїм е, зіркам, не зіркам. Е, і з Джиммі Батлером, якщо домовитись на дворічний контракт, е, це було б, скоріш за все, менше, ніж по Бредлі Білу. По Бредлі Білу ще пару слів е, скажемо зараз. І м- це було непогано для Фінікса. Для Маямі основною проблемою тут було, що е, Бредлі Біла контракт ще на два роки, е, і там просто страшні гроші. Тому що йому ж тоді Вашингтон, там паралельно Портленд Лілларду виписав якийсь Unreal контракт, і Вашингтон виписав просто, ну, страшний контракт е, шановному пану Бредлі Білу, на який він не те, щоб не грав, ну він не, ну, тобто у Бредлі Біла в контракті лише в двох гравців в лізі, і, здається, в тринадцятьох в історії був пункт е, право вето на обмін. Тобто він може блокувати обмін е, зі своєї сторони в іншу команду. І Маямі колись Бредлі Білом цікавились. Про це багато писали в пресі останні дні. Але, ну, тобто, якщо обмінювати Батлера на Біла, то Біл їм буде своїми п'ятдесятьма мільйонами забивати платіжку ще де, де, два сезони як мінімум, і це, звісно, нікуди не годиться для Маямі, хоча, ну, чисто теоретично цей трейд ще може статись. Як правильно кажуть деякі американські подкастери, що Біл то гравець насправді дуже і дуже непоганий, але якщо йому платити, я зменшу трошки, двадцять-двадцять п'ять мільйонів при його травматичності, я вважаю, це ну куди ще не куди, бо він по кар'єрі дуже-дуже багато очок набирав. Це його ціна, тим більше він в цьому сезоні показує дуже-дуже непогану е- кидкову лінію. Тому за такі гроші це ще куди не йшло, але sorry, ну п'ятдесят мільйонів ні. Тому не, не вірю я, якщо чесно, в цей варіант. Ось е, прямо зовсім, ну, для Майамі вже справді краще, здається, з Батлером сезон дограти, потім він влітку піде кудись, неважливо для Майамі куди, і вони там уже будуть мати якусь більш-менш робочу платіжку, тим більше, ось декілька сезонів тому говорили, що майбутньою командою для Луки Дончича будуть самі маяміхіт.
Правда, у нього тоді там не все окей було в Далласі, але тому чисто теоретично Маяміхіт якогось вільного агента собі відхопити за, може, не цього літа, може наступного, зможе, тому для них це кращий варіант. По Бредлі Білу Кевін О'Коннор в останньому подкасті класний варіант запропонував в Мілвокі його бахнути. Тому що Мілвокі цікавились Батлером, причому доволі предметно. І справді, ну якщо ви вже цікавити, цікавитесь Батлером на доволі серйозному рівні, то чому і не Біл? Е, Біл, е, в нього є питання по здоров'ю, звісно, але в команді, в якій є Кріс Мідлтон, і якщо Біла, Мідлтона, оцих всіх дідів насправді довести до плей-офф в більш-менш здоровому стані, то може це буде і не такий вже й поганий варіант. Тим більше, ось подивіться зараз на гру Мілвокі останні тижні. Ну, ви хочете сказати, що це команда, яка серйозно претендує на прохід першого раунду плей-офф, те, що вони там були, може, це не питання, але поки, поки одна з команд, якій варто шукати підсилення у е, trade deadline. А ось е, з Батлером у них теж не склалось. Як не склалось і у Мемфіса, який був в якийсь момент, здавалося, головним претендентом на гравця, але не зміг задовольнити смаки керівництва Маямі. А про смаки керівництва Маямі ми з вами дуже-дуже добре знаємо, тому що пам'ятаємо, як вони хотіли собі обміняти Деміана Лілларда за Тайлера Хіро. Я то високо ціную Тайлера Хіро, але не, не високо його цінували в Портленді, і там цілими місяцями тривали переговори. Дійшло навіть до того, що Портленд сказав, що ніколи більше з цією організацією ми нічого міняти не будемо, вони нас так вибісили, просто з ними неможливо говорити. І е, Ліллард поїхав в Мілвокі, тому ми знаємо про смаки Маямі і Мемфіс. Зі... Ні, Джиммі Батлер в Мемфісі це було б нереально цікаво, але з Мемфісом теж не склалось. Як е, Х'юстон просто там швиденько злетів з переговорів, е, Golden State Warriors переключилися з е, Джиммі Батлера на Вучевича. Е, пан Вучевич теж прекрасний сезон проводить. В Чикаго, до речі, і Вучевич, і Лавін зараз досить непоганими активами мають бути на ринку. Цікаво, тому що, здавалося, перебудова в Чикаго дуже-дуже сильно затягнулася, але ось уже і Демар ДеРозан звідти поїхав. Зараз Вучевич має е, покидати команду. Лавін, думаю, теж, бо чи, чи їм там сидіти, незрозуміло. Все ж таки, той проект не спрацював ще під час травми на початку дві тисячі двадцять другого року, вже три роки пройшло, господи. Е, ще під час травми Лонзо Бола, який зв'язував це все дуже добре. І там потрошечки Карузо, Дерозан, так потрошечки розпадалися. Вучевич, я вважаю, це дуже-дуже непоганий варіант для команд захисного формату. Тому що коли у вас на паркеті одночасно чотири людини, які вміють добре захищатись, і п'ятий, який не вміє взагалі, то це ще куди не йшло. Непоганим при цьому прикладом є, наприклад, минулорічний Нью-Йорк, де е, було чотири прекрасних захисники, коли Джуліуса Рендла не було на паркеті, бо якщо він був, то два поганих було. І Джейлен Браун, який, ну, відверто не найкращий гравець в захисті. Е, в цьому сезоні теж вони можуть бути варіантом. Там додався ще один дуже-дуже-дуже проблемний захисник, який грає на позиції центрового, Карл Ентоні Таунс. І коли е, у нас шановний е, Джейлен Брансон ще якось на його фоні виглядав притомно, то е, Карлу Ентоні Таунсу доводилось нереальні цифри показувати в нападі, і тоді сенс від його перебування на паркеті е, був. Ось, якщо повірити, що Вучевич буде серйозно набирати в нападі, і його будуть якось там всією командою перекривати у захисті, це непоганий варіант. Це непоганий варіант для Golden State Warriors, тому що в них є в складі Дреймонд Грін. Коли він в них є в складі, то, думаю, тут, ну, з цього може ще вийти, але, ну, крім Warriors, якихось серйозних варіантів для Вучевича я не бачу. Warriors переключились з Батлера на Вучевича, як я вже казав, і цей варіант теж відлетів. Відлетіли і Бруклін, і всі так потрошечки-потрошечки відлетіли. Отже, в цій точці ми знаходимось зараз, і у нас Джиммі Батлер. Я так розумію, що вже, ну, хіба з'явиться якийсь неочікуваний претендент, як у випадку трейда Лілларда в Мілвокі. Якщо цього не станеться, то о, Джиммі Батлер відбуде свою дискваліфікацію і повернеться в стан Маяміхіт, в яких він закінчить сезон. Після цього сезону він вийде на ринок вільних агентів, де знайде собі якусь команду. Не факт, що вони будуть відповідати його фінансовим запитам, але він знайде собі якусь команду і там уже продовжить кар'єру, в Майамі буде місце, в Майамі буде Якась невеличка перебудова, і в Маямі все буде добре. Чи все буде добре у Джиммі Батлера, це під великим питанням, тому що ми пам'ятаємо його серію з Бостоном два сезони тому, коли Маямі дійшли до фіналу ен бе а, де у фіналі проти Денвера він показав себе, скажімо так, не так добре, як у фіналі дворічної на той момент давнини з Лос-Анджелес Лейкерс. Навіть не дворічної, перепрошую, а трирічної. Ковідний сезон, bubble, з Лейкерс. І минулий, минулий плей-офф він фактично пропустив, травмувавшись в грі плей-ін з Філадельфією, коли Пет Райлі на той момент ще дуже-дуже сильно за нього переживав. І ось фактор здоров'я, фактор віку не дає права Джиммі Батлеру, я думаю, вимагати таких великих грошей, які він хоче вимагати. Це, звісно, не такий маленький контракт, напевно, буде, як у Клея Томпсона, ну, відносно маленький, до їхнього колишнього суперзіркового статусу, але я думаю, щось типу шістдесят на два при його здоров'ї, це буде прям непоганий варіант для обох сторін. Хто його може виписати, претен... ну, кандидатів насправді досить багато, але тут треба е, пережити як мінімум trade deadline, е, щоб подивитись там, з якими складами команди вже е, будуть закінчувати сезон, тому що в мене все ще є надія, що цей trade deadline принесе нам цікаві трейди, цікавіший він буде, ніж минулорічний, щось там типу рівня позаминулорічного, і е, подивимось, як взагалі піде міжсезоння, що там буде, там треба ще розбиратися, там треба ще драфт пережити. Я думаю, у нас, скоріш за все, вся ця каторга для очей, вух, користувачів Твіттеру закінчиться саме так. Але е, є й інший варіант, що буде якийсь нестандартний обмін вже ось в найближчий місяць. Варіанти, які я бачу. Перший – це несподівано, але якщо не знаєш, куди засунути суперзірку, суй її в Лейкерс. Тут, правда, є нюансики, тому що, по-перше, у Лос-Анджелесі зараз занадто великі пожежі. Тому я думаю, там поки керівництву не до цього. А діяти тут, здається, треба пошвидше, а то фіг знає, може й новий е, кандидат з'явиться. Чисто з ігрової точки зору, е, я Лейкерс особливо не бачу сенсу це робити.
Але, ну, просто варто зазначити, тому що, ну, завжди, коли не знаєш, куди сказати чутки про суперзірку, просто відправ її в Лейкерс. Тому я цим правилом зараз і вирішив скористуватись. Е, якісь там, типа, щось схоже на активи, на скрипти з усіх сторін можна було б, але, ну, ні, ні, думаю, скоріше ні, але чисто теоретично такий варіант відкидати можливо і не варто, тим більше, якщо у Лос-Анджелесі зрозуміють, що їм треба цей сезон дограти, а потім розбиратись, що робити з франшизою. Другий варіант по сценарію минулого року може піти Оклахома, якщо їм не буде чим зайнятися. В Оклахома активи є, це перший фактор. Чи захоче вона з ним прощатись, це більш глибоке питання. Але ось минулого року вони Гордона Хейварда на схожому спливаючому контракті підписали, і хоч досвід був дуже-дуже невдалим, то все ж таки можуть якось спробувати знову. Спливаючий контракт Батлера, він, як відомо, влітку, ну, перепідписувати його точно не будуть, він вийде на ринок вільних агентів, а в Оклахомі звільниться місце в складі. А місце в складі їм і так, і так якось потрібно звільнювати, тому що, ну, занадто багато людей в цій франшизі зараз, як і піків. Згадайте Топіча, який з минулорічного драфту, з драфту лотереї, який весь цей сезон пропускає через травму. В минулому ро-, в наступному році він має підніматися в ротацію команди. Мітчелл, який зараз травмувався, ось, але він теж себе шикарно показував. Кожен рік в Оклахому приходять новачки, новачки, які все краще і краще за минулорічних себе показують. І ось навіть на якомусь відтинку цього сезону Кейсон Воллес був під, ну, величезним знаком запитання, типу, що ми з ним будемо в майбутньому робити? Не зрозуміло. Тому Оклахома теж якийсь більш-менш робочий варіант. Е, всі інші, ну, при тому, що ці два варіанти теж вони такі, ну, глобально фантастичні просто, щоб щось сказати. Всі інші це, ну, якщо з'явиться команда, яка буде готова виписати Батлеру продовження контракту, з як... при тому, що вона буде знати, що він це продовження підпише, а чи вірити йому чи ні, це величезний знак, знак запитання, ми б радили точно не вірити. І, ну, а так, то глобально варіантів не бачу.
Крім як продовж... закінчити цей сезон в Маямі, закінчити на поганій ноті, в Маямі буде все погано, влітку він вийде на ринок вільних агентів, і все, більше про цю тему можемо не, не говорити. У е, Бредлі Біла, з тих, що ось останні чутки, ситуація теж там не найкраща. Фінікс його засадив на лавку для запасних. Я думаю, натякаючи, що, друже, ти своє це право вето на обмін, ти про нього забувай потихеньку, тому що якщо ми тебе вирішимо обміняти, значить ти, блін, ми тебе обміняємо. Як і Нуркіча можна. Це ж, блін. Тому що Нуркіч то центровий, навіть не знаю. Ну, багато людей вважають його прекрасним центровим, але, ну, якщо чесно, з того, що я бачив у Фініксі за останні два сезони, він моментами прям не вражав, особливо вибором своїм кидків. Це якщо говорити про Бредлі Біла, у Вучевича тут з цих трьох, з тих, що ось останнім часом у нас в просторі нашому були, у Вучевича все більш-менш добре, я думаю, його заберуть в нормальну команду і все в нього буде добре, тому що цей сезон він справді на непоганому рівні проводить. І ще два слова, я, блін, просто ну, чекаю, коли Денвер вже підпише Зака Лавіна, тому що в одній команді Аарон Гордон і Зак Лавін — це історія, блін, для багатьох людей е, покруче навіть, ніж е, Бронні Джеймс та ЛеБрон Джеймс в одній команді. Тому ось це мені дуже б хотілося. Але ця новина, яка прям була в інфопросторі, дуже гучною, якось все більше і більше стихає. Останнім часом чуток про це і не читаю. Ну, все ж таки у Денвера останнім часом Рассел Вестбрук непогані очки набирає. Трипл-дабл ось навіть з Йокічем в одному матчі може робити. Тому подивимось. Але якось сумно, що ця новина потрошки випадає з наших голів. Ще тема, про яку хотілося б трошечки поговорити, це результати голосування за All-Star. Всі ми можемо цим займатись. Зазвичай якийсь один шаровік пролітає після голосування глядачів, тому що глядачі вони вибирають лише стартові п'ятірки, нагадаю. А тренери, гравці, медіа, вони обирають, а, господи, цих самих, тих, хто з лави виходить по сім гравців з кожної конференції. В цьому році формат All-Star він такий доволі дикий. Ну, з дикого там буде Ламело Бол, скоріш за все. Там, на щастя, буде Шей в старті. Люди е, не зійшли з розуму. Е, Каррі і Дончич е, борються між собою. Не факт, що Дончич взагалі на All-Star зіграє, хоча по своїм е, рамкам відновлення він має там бути. Каррі з Шаєм мають виходити в старті західної конференції. Ламело знайде собі, скоріш за все, з Донованом Мітчеллом, тому за нього таки дотиснуть, голосуючи, і вони вдвох вийдуть зі східної конференції. Фронткорти там все більш-менш так зрозуміло. Чисто теоретично може Віктор Вембаньяма ще дібрати голосів, але йому для цього треба квадрупл-дабл в найближчий час бажано зробити. Інакше доведе, ну, в старті ми його не побачимо. Головною темою тут стала відсутність Тайріза Халібертона в топ десять голосування на сході за гвардів, тому що е, ще минулого року він після першої оцієї межі голосування він мав більше мільйона голосів. Зараз на той момент у нього, здається, навіть ста тисяч не було. Е, це не моя думка, я в багатьох подкастах про неї вже говорили, але тут, ну, ще раз хочеться вам її донести, бо це, ну, насправді це, це показує, що все ж таки, як би люди не любили своїх е, улюбленців, коли вони, ну, грають просто, ну, ніяк, е, як, до речі, і їхня команда, хоча Індіана останнім часом піднімається трошечки в таблиці, і о, щось там у них налагоджується, але їхній старт цього сезону – це великий шок, то, відповідно, і голосів не чекайте, особливо, коли ви з не найбільших франшиз. Хоча любов в Індіані до баскетбола всім е, відома, напевно. Що ж, не буду, напевно, більше вас навантажувати інформацією. Е, цей місяць він буде місяцем ен еф ел. Е, уже там після Супербоула будемо, будемо шукати увагу глядачів і американських, і всіх е, до нас, до ен бе а. Будемо чекати, шукати більше новин про баскетбол. Буде більше тем для обговорення, поки так в більш лайтовому режимі будемо розбиратися з усім тим, що у нас відбувається в ен бе а. Дякую вам за увагу. Почуємось!